Всім привітки! І сьогодні я зараз знаходжуся в Брукхейвені і буду їхати в Швейцарію. Але перед цим я заїду в Беррі Авеню, бо того, що в мене там вже є будиночок, і я там перекушу і трошки відпочину від перельоту. І встигну щось іще зробити. Там погуляти трошки, напевне. Зараз я буду вже виїжджати в аеропорт, коротше. Зараз я викличу машину, або візьму собі якусь машину. Зараз швидесенько. Sorry за те, що я показала це. Не вирізала. Sorry. В мене случайно так вийшло. Так, зараз я їду на машині агенції Брукхейвена. Я вам трошки музичку. Я вже, коротше, тут майже приїхала в аеропорт. І зараз я буду вже йти на рейс, тільки я тут розгляну аеропорт, бо після ремонту я тут майже не була. Так, а що у нас тут? А, у нас тут просто пуста зона така. Так, тут, тут у нас вже не можна перепригнути цю штуку. Я не пам'ятаю, чи тоді можна було, бо це трошки давно було я в аеропорті. Я не знаю, я два рази тут в аеропорті була вже. А це от у нас вже третій раз в цьому аеропорті. В інших містах я більше була в аеропорті. Так. Я зараз зайшла в літак, трошки побігаю собі, подивлюся все, і тут буде музичка. Тепер я буду чекати свого прильоту. Я нарешті приїхала, прилетіла. Я зараз знаходжусь в Беррі Авеню, тут так гарно, навіть в аеропорті гарно. Тут так прикольненько. Вау. Тут реально класно. Мені так нравиться. Вау. У них аеропорт лучше, ніж в Брукхейвені, якщо чесно. І в них є два відділення. І три літака. Тобто один відправлений, там, де сюди летить. Один це там, де Е, і кудись іще, і, і ще кудись. Коротше, так. Я вибачаюсь, якщо тут є якісь посторонні звуки, просто мій брат оре на всі комнати. Старший. Старший брат, я говорю. Зараз я тут швидесенько сяду в машину і поїду до себе додому. Для вас це я тут трошки скорочу путь. Так, так, так. Ви побачите мій дом, домик трошки раніше за мене. Бо того, що в мене буде довша дорога, а у вас коротше, ви побачите. Ось я вже в будиночку, в мене тут крива ялиночка стоїть, нічого страшного, я її так криво поставила просто. Нічого страшного, я її реально просто так криво поставила. Далі я поїду в продуктовий магазин, візьму якихось продуктів і приготую собі поїсти щось. І, коротше, поїм і буду відправлятись в аеропорт. Так, зараз я закрию будинок. У мене такий гарненький будиночок. Реально красивенький такий. Так, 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 так. Я, коротше, зараз їду. Я трошки не дуже гарно машиною керую. У мене погано трохи виходить, але нічого страшного, якось доїду до магазину. До магазину можна доїхати. Я вам поставлю музику тут таку найду, щоб вам не було так скучно. Все, я, коротше, доїхала. Це капець, я доїхала. Дорога дуже довга така, знаєте, по часу якби. Я вже, мені здається, що я не дуже встигну в аеропорт. <laughs> Але нічого страшного, я в аеропорт встигну все одно. Я це точно знаю.
У мене тут музичка трохи грає. Щас я візьму цю штуку і буду брати продукти. А... Короче, я захватила канал. Сама же свій захватила канал. Найс. Ладно, так я зараз набрала вже купу продуктів і йду на касу. Піду зараз на касу, мені кажеться, подивлюсь, чи я ще може щось візьму. Не знаю, подивлюсь, коротше. І зараз я подивлюсь, що можна ще би взяти. Хм. Блін, не дуже хочеться брати це. Це капець, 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 капець. Да. Так, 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 зараз я йду на касу. Спасибо, спасибо, я старалась так крутиться. Я стараюсь так крутиться тут на касі. Так, сейчас я, короче, беру пакетик з продуктами і поїду додому. Так, я поїду додому після цього, в принципі. І далі в аеропорт. Я там приготовлю собі поїсти і в аеропорт піду. Так, зараз бац, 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 тац, тац, і я дома. Зараз я вже готувати починаю. Почала готувати, коротше, і... Так, зараз я буду готуватися. Скоро я, коротше, приготую. Це має бути така фруктова каша, типа красивенька така полунична каша із фруктами, типа. Вона в мене буде розовенька і красива така. Я готую по рецепту з інтернету. Бачите, тут що має получитися. Тут вона, типа, з шоколадкою, бананом, полуничкою там. Вона має бути така, коротше. Зараз я беру і ще... І все, приготовила. Нарешті. Я нарешті це приготувала.
Что тебя лагает?
Так. Я зараз швидесенько поїм. Буду їсти. Так, так, так. Я зараз, коротше, тут їм, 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 їм. І тепер можна їхати в аеропорт спокійно. Так. У мене, скоріш за все, буде швидше, типа, щоб так от. М- Так, щоб так от, короче, сделать. Я зараз тут йду. Іду, йду, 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 і зараз ви побачите, як я опинилась в аеропорті. Я тут, короче, в аеропорті куплю пончика. Так, все, я зараз буду швидко йти, йти, йти. Я тут вже чекаю на мій літак. Я вже в літаку, короче. <clears throat> І зараз я тут собі трошки підправляю макіяж в туалеті. Ладно, я вже в Швейцарії, тут, тут так гарно. Я буду вже йти в готель заселятись. Я тут заселилася. У мене тут так гарненько, розклала всі свої речі. Чемоданчик ще не забрала досі. Не поклала нікуди. Ще. У мене тут, бачите, так гарно, в принципі. Так, я далі піду на лижах кататися і сноуборді. Не знаю, чи на лижах, чи на сноуборді. На чомусь із цього. Піду. М. Так, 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 так. Я вже спускаюсь. Я, конечно, мені не мені кажется, що я не очень спущусь, бо я плохо на ньому катаюсь, в мене плохо все получается. Так і знала. Ви взагалі бачили, як я це? Я тепер спускаюсь, найс. Спускатись треба задом і очень акуратно. Дуже акуратненько тут надо, бо це вообще капець. На сноуборді, мені кажется, дуже сложно. Типу, тут. Ладно, на цьому відео буде кінчатись, мені кажется. То, короче, всім па-па. Короче, ставте лайки там, підписуйтесь. Не знаю, що, що ще робити, щоб, щоб не пропустити відео, е, цей, як там, дзвоник ставте, чи як воно. Кор- Короче, не важно. І всім пока. Я зараз не знаю, куди буду йти. Я піду, короче, в готель, перекушу.